Обвал ринку криптовалюти і мільярди ліквідації. Я вважаю, що всі люди, хто хоч якось пов'язаний з ринком криптовалюти, хто, можливо, займається ще маржинальною торгівлею, то вже давно повинні були бути підготовлені до подібних ситуацій, тому що в крипті вони трапляються дуже-дуже часто. Наприклад, коронадам, да, війна, вибори президентів США — це все економіка, валютні ринки, фондові ринки, крипта. Це все між собою дуже сильно якби пов'язане і дуже сильно літає, особливо крипта, тому що це ринки з підвищеними якби ризиками. Ви повинні це розуміти. І заходьте в крипту тільки з вільних коштів, можливо, з маленької суми, якщо ви взагалі там новачок. Звичайно, ми всі з вами якби не застраховані, да, від якогось горя, від ризиків втратити кошти, але все ж таки, якщо ви пройшли певне навчання, то ви підготовлені, можливо, берете якусь свою стратегію, ризик менеджмент, да, можливо, навіть ви, якщо й постраждаєте, то на якусь маленьку суму коштів, тому що люди, як правило, приходять в ринок криптовалюти швидко збагачитись. Так, вони беруть якісь кошти, можливо, навіть займають їх у когось, приходять, заходять відразу в маржинальну торгівлю і починають давити на кнопки, гратися, і, звичайно, з часом вони програють. Да, можливо, ви якось там раз-два виграєте, да, потім ви все зливаєте, плюєтеся, криптоскам і тому подібне. Хоча ви забуваєте, що крипта, що традиційний бізнес, що якась різна робота, на яку ви підете, скрізь є відповідальність, скрізь є ризики. Навіть якщо ви їдете за рулем вашого автомобіля, ви теж можете наробити кучу горя. Те ж саме і в криптовалюті. Якщо у вас немає знань, навиків, то краще сюди і не приходьте.